No one told you life was gonna be this way.
Вітаю! В ефірі програма «Людина і світ» і я її ведуча Марина РОЗМАРІЦА. Сьогодні ми поділимося з вами життєвою історією Вікторії, яка ще змалечку цікавилася Японією та хотіла потрапити туди. Чи здійснилася мрія дівчини та чи змогла вона підкорити країну, де сходить сонце? Давайте подивимось.
Протягом всього життя кожній людині доводиться спіткнутися об свій великий шанс. Але, на жаль, більшість з нас підіймається, обтрушується, іде далі, наче нічого й не сталося. Та це не про нашу героїню. Вікторія – проста дівчина з Києва, яка вже понад 10 років захоплюється Японією та усім, що з нею пов'язано. І саме вона змогла ухопити удачу за хвіст. Дівчина не прогавила свого шансу на щастя, і тепер її хобі стало справжньою справою усього життя. Ще змалку Вікторія вирізнялася своєю допитливістю і жагою до пізнання чогось нового. Дівчинка дивилася на цей світ і намагалася знайти себе у ньому. І у цій нелегкій справі їй допомогли японські мультфільми.
Моє захоплення Японією, японською мовою почалося банально з перегляду аніме. Моя подруга на літніх канікулах ще в старшій школі дала мені подивитися одне аніме, дуже відоме Death Note. І мені було дуже якби сумно влітку, і я вирішила, чому б не подивитися. Подивилася, мені сподобалось, і з того, напевно, все і почалось, тому що я почала цікавитися культурою, модою Японії, музикою, різними фестивалями, почала навіть приймати участь у них. Наприклад, я була на одному з фестивалів в одязі Лоліти, це такі дівчата, які передягаються в ляльок. <laughs> Навіть таке було в мене. І звідти я зрозуміла, що, напевно, цікаво було вивчити мову, тому я пішла на курси, дуже такі короткотривалі, але вони були з японкою, і тоді я зрозуміла, якою вчителькою сама б я хотіла стати, і що я хочу пов'язати життя саме з цією країною, з цією мовою.
Можна сказати, що на Вікторію неабияк вплинуло її оточення.
Насправді однодумців було багато, тому що в мене в класі була така певна групка <laughs> однокласників, які любили Японію та її культуру, тому мені, в принципі, повезло. Нас було шестеро, ми всі дивилися аніме, ми всі слухали музику. Моя подруга по парті, вона навіть вивчала японську теж самостійно спочатку, а потім вступила зі мною до університету в Шевченко. Тому, в принципі, мені було легко, мене підтримували всі.
Тому без проблем.
Закінчивши школу, наша героїня вже чітко розуміла, в який вищий навчальний заклад вона хоче потрапити. Вона зупинила свій вибір на Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Саме туди Вікторія вступила на факультет японської мови, літератури та перекладів. Дівчина просто марила Японією, і вже після другого року навчання завдяки університетові вона потрапила на літню ознайомчу програму до країни своєї мрії.
Так сталося, що коли я навчалася на першому курсі, нам розповідали, що є такі мовні програми від університету по обміну. Тобто один японець приїжджає в Україну навчатися, хтось з України їде від університету в Японію навчатися. І в Шевченка було багато таких програм, їх і зараз багато. Я дуже хотіла потрапити на одну з них і вирішила, що буду більше старатися, більше там щось вивчати саме з японської, щоб мене помітили і відправили на цю програму. Пам'ятаю, що після другого курсу я поїхала на короткотривалі курси на 3 тижні до Японії, і там я побачила університет, який мене зацікавив, і подумала, що було б прикольно повернутися туди саме за мовною програмою вже на рік. І так і сталося, через рік один з сенсеїв, з викладачів помітив мене і вирішив, що саме мене треба туди відправити, тому там я і опинилася.
Саме ця поїздка дала зрозуміти нашій героїні, що зі своїм вибором професії вона не прогадала.
Я думаю, що я зрозуміла, що це вже серйозно, напевно, в Японії, тому що я зрозуміла, що я хотіла би там залишитися, пожити. Тобто, коли я вступала до вузу, напевно, я ще так вступала, думаючи, мені просто цікава японська, чому б не вивчити, можливо, я ніколи не пов'яжу з нею своє життя. Але вже в Японії я зрозуміла, що, напевно, я не просто пов'яжу своє життя, я, напевно, сюди взагалі приїду і <laughs> буду тут його будувати. Тому так, напевно, вже в Японії.
Коли Вікторія переїхала до Японії, її переповнював повний спектр емоцій – від захвату до суму, через різні причини.
Якщо чесно, найбільше я не могла звикнути до людей, саме до того, що вони дуже сильно відрізняються від українців. Бо я звикла, що українці, вони такі люди, які там зустрілися за перші 5 секунд, хвилин уже там, не знаю, супердрузі, вже можна про все поговорити, <laughs> пожалітися на життя, разом там, не знаю, випити, посидіти і розійтись. Да? Тобто, можливо, ви будете друзями, можливо, ні, але от саме в цей момент ви дуже близькі. То в японців якось так все по-іншому відбувається, тому що для них дуже складно зблизитися, тобто там це треба там місяць, можливо, два, на те, щоб там стати близькими друзями, роззнайомитися. І це все одно ще не факт, що ви будете реально спілкуватися, тому що японці, вони Собі більше заводять товаришів, тобто там сходити на концерт, чи там піти, не знаю, на якусь виставку. Але отак, щоб саме спілкуватися, дружити, реально от розказувати усе про себе, ну, у них такого немає, не прийнято. Вони завжди посміхаються, але не відкривають себе. І мені от, напевно, ці 3 роки там було саме це найскладніше, тому що я дуже відкрита людина, і я люблю відкритих людей. Тому я люблю, напевно, українців за це, те, що вони такі, як я. А от в Японії з цим складно, і, ну, мені було там просто трошки сумно, напевно.
Складнощі виникали навіть у банальних повсякденних справах.
Це дуже смішно, тому що, напевно, найважчим для мене в Японії, особливо в перший рік, це було сортування сміття. <laughs> Тому що в Японії якби дуже до цього серйозно ставляться. Там немає, як у нас, такого, що ти просто вийшов і викинув сміття будь-яке, будь-куди, да, там, ну, якщо є контейнер, да. Там є кожен день якийсь певний день виносу сміття. Тобто, наприклад, понеділок – це пластик, а вівторок – це газети, середа – це якісь там банки чи пляшки, да, тобто скло і так далі. І якщо ти там один день пропустив, ти маєш все це сміття тримати у себе вдома, десь на балконі чи де завгодно. І це от було для мене дуже складно, бо це потребувало такого, знаєш, ну, певної дисципліни. Тобто не можна було просто його викинути, да? А так як я, ну, мені було 20 років, я не дуже була дисциплінована в той момент, я ніколи не жила одна, тим більше, мені було дуже складно саме це сортування сміття, там, жити одній, там, готувати, прибирати, да? Але потім, якби, я навчилася всьому, тому було нормально.
Рік навчання у Японії промайнув дуже швидко. Вікторія повернулася до України з думками про те, що цей казковий період життя просто не повинен закінчуватися. І одразу почала шукати інші можливості, аби потрапити до країни своєї мрії. І досить швидко вона знайшла спосіб у другий раз втілити свою мрію у життя.
Я знайшла програму на сайті посольства Японії в Україні. Це була програма Міністерства освіти та науки Японії, яка відправляла з кожної країни, там десь 5-6 чоловік, за цією програмою, тобто це навчання на рік в Японії, ти сам обираєш університет, якщо тебе обирають за цією програмою, і ти маєш написати там наукову роботу японською мовою, ну таку невеличку про культуру Японії, там, чи порівняти українську там і японську культуру. Мене ця програма зацікавила, я здавала взимку, як приїхала вже через півроку, здавала екзамен. Я пройшла по екзамену Це був всеукраїнський екзамен, виходить. Я пройшла в шістку, а потім у нас 7 було, да, в сімку найкращих. І після цієї сімки, після екзамену, ми проходили співбесіду з японцями. Але <laughs> це того було варто, тому що мене відправили в той університет, куди я хотіла. Я їздила другий раз, перший раз їздила в університет Тенрі, це такий не дуже відомий університет, а другий раз я вже їздила в Осакський педагогічний університет. Це той, що я сама обрала, він є державний, він саме педагогічний, бо я хотіла, вже тоді розуміла, що хочу викладати. І там, ну, я ще раз була на рік, якби вже вдруге в Японії за навчанням.
Японія – дорога країна для проживання, і це Вікторія зрозуміла дуже швидко. Щоб не просити у батьків гроші, вона вирішила, що зможе поєднувати роботу та навчання, аби заробити собі на життя. Знайти роботу дівчині з європейською зовнішністю у тій країні нескладно, тому пошуки тривали не вічно.
Ой, в Японії я працювала усюди, напевно. Перший рік я працювала репетитором російської і англійської мови. Я сама знаходила людей на онлайн-платформі для репетиторів і десь в кафешках, отак, десь як тут, <laughs> намагалася навчити їх іноземної мови. А потім я пам'ятаю, що в мене була навіть така підробітка. Я співала різдвяні пісні в домі будинку літніх людей. Це було дуже мило, бо ці всі бабулічки, які там нам аплодували і спілкувалися з нами, це було дуже мило, бо вони ніколи не бачили, напевно, іноземок, да, так, ну, близько з собою. Це було дуже мило. Потім, ну, якби, якщо більш серйозно, да, не просто там короткостроково, а я працювала в ресторані десь рік. Ну, такий типу ресторан, як цей, просто азіатська кухня, да, японська. Це був дуже цікавий досвід. Мені здається, що саме там я вивчила діалект, саме там я вивчила мову, тому що треба було все робити дуже швидко, все розуміти, все відповідати швидко. Перші, напевно, там місяці 3 це було дуже складно, я дуже багато робила помилок, але потім вже звикла, було нормально. Потім я ще працювала десь роки 2 в барі, в японському. Це теж було дуже цікаво, бо бар був саме для японців, і весь стаф були японці, і я тільки одна, як, типу, не знаю, тотемне якесь там, тотемна тваринка. <laughs> Я була там одна іноземка. Це було, ну, і якби клієнтам цікаво, мені цікаво, бо так само дуже багато треба було спілкуватися. Там, мені здається, я краще вивчила мову навіть, ніж в університеті на практиці. Ну, але вже якщо більш серйозно, я саме шукала офіційну роботу в компанії. Я знайшла компанію оптичну, яка, ну, саме займається продажем окулярів, да, або будь-яких, да, там, лінз і так далі. Насправді, ну, мені, в принципі, ніколи не було це дуже цікаво, але ця компанія була дуже, ну, вона дуже гарно ставилася до іноземців, тобто вони були дуже так Раді, тому що у них працюють іноземці, я вирішила спробувати, чому ні. Тому я пішла саме до них, напевно. Плюс мені цікаво було саме в продажах попрацювати. Я там теж працювала десь рік, але я зрозуміла, що як працювати на японську компанію це дуже складно, тому що ти вже не є такою вільною людиною, ти, тобто, є, по суті, рабом компанії. От якось у нас в Україні трошки не так до цього ставляться, коли ти виходиш з роботи, ти, ну, сам по собі, да? Тобто ти не є якимось там, не знаю, реально рабом цієї компанії. А в Японії там дуже все строго, не можна ніяких там татуювань, не можна ніяк, навіть волосся фарбувати не можна. Тобто ти маєш спитати свого боса, чи можна тобі пофарбувати волосся. Це дуже дивно. І ти не можеш сказати ні, якщо бос тебе там, наприклад, запрошує з ним випити після роботи. Тобто це реально є частина твоєї роботи, за яку тобі не платять. Ну і там дуже багато таких нюансів. Я просто зрозуміла, що я не хочу жити на роботі. Я вважаю, що я працюю, щоб жити, а не навпаки, да? Тому так, ну, було цікаво, але ненадовго. <laughs>
Час невпинно біг вперед, а життя просто наче зупинилося. Вікторія почала розуміти, що треба щось змінювати, бо відчуття ейфорії пройшло, а от думки про пошуки себе знову почали надокучати. Дівчина вирішила прийняти досить радикальний крок та повернутися на батьківщину.
Насправді на це було багато причин, щоб повернутися. За 3 роки я зрозуміла, що я вже не бачу себе там, я не бачу свого майбутнього. Це найстрашніше, коли ти наче живеш, да, наче там працюєш, наприклад, там є хлопець, є там певні друзі, да, але от ти не бачиш, а що далі, що через 10 років, що через 20 років. Да? Тобто от якось я не відчувала себе там частиною саме суспільства. Для мене це дуже важливо. Тому я подумала, що було б прикольно повернутися назад, порівняти, да? Тобто де мені краще, і тоді вже, ну, якби мені ніколи не пізно повернутися в Японію назад. Да? А от чи зможу я повернутися в Україну, да, будучи українкою, а не японкою, да? Бо я вже за 3 роки розуміла, що я дуже сильно змінилася, я дуже вже так ояпонилася, як то кажуть, і мені вже складно, наприклад, там в скайпі з мамою говорити, чи там я не розумію якихось там приколів, да? Тому так, я думаю, просто через те, що я хотіла спробувати себе знову в Україні.
Повернувшись до України, Вікторія ще майже півроку не могла звикнути до того, що вона вдома, тому й вирішила, що найкращий спосіб адаптуватися тут – це знайти роботу. Вона змінювала роботи як рукавички, допоки не зрозуміла, що без Японії вона дійсно нікуди. І от хто б міг подумати, що за зовсім короткий проміжок часу Віка відкриє власну школу з вивчення японської мови.
Зараз я нарешті займаюся тим, чим я насправді хотіла займатися. Я вже повністю посвятила себе викладанню, але це викладання не в якійсь школі, там, да, на когось працювати, це не викладання там, не знаю, в університеті, це саме викладання, тобто я піарю себе як вчителя зараз в Інстаграмі. В мене є аккаунт nihongo.talira. Там я зараз викладаю інформацію про себе, про свої майбутні курси, бо я нарешті хочу переходити в офлайн. До цього я постійно працювала онлайн, да, я викладала в скайпі, в мене є багато учнів, є багато досвіду. Я вирішила, що пора трошки вже переходити в офлайн, тобто набирати групи, трошки масово це вже все розвивати. Тому що насправді я не думала, насправді дуже багато людей в Україні хоче вивчати японську, і просто немає місця, де це якби дуже ефективно чи якось якісно можуть запропонувати.
Віка винесла для себе серйозний життєвий урок. Вона зрозуміла, що головне вірити у себе та у свої сили, і тільки за таких обставин всі мрії збудуться.
Напевно, я пораджу не будувати повітряні замки, а насправді, тобто їхати туди з розумінням того, що це не ідеальна країна, да? Тобто це країна така, як і Україна, можливо, краще за економічним розвитком, да, там, з якихось інших параметрів, але це теж країна, в якій є якісь проблеми, в якій є там і хороші люди, і погані люди, да, в якій є і плюси, і мінуси. Це дуже важливо розуміти, бо я в свій час дуже, напевно, ідеалізувала Японію, да, і коли я приїхала туди, я якби, ну, штовхнулася з тим, що все, що я думала про Японію, насправді зовсім не так, да, і це було дуже боляче. Це перший момент. Другий момент те, що треба завжди залишатися собою. Тобто навіть якщо ти приїжджаєш туди, зрозуміло, що треба грати за їх правилами, там, робити так, як прийнято в Японії, але при цьому залишатися собою, тому що не втрачати свою індивідуальність, бо я зрозуміла, що в якийсь момент я її втрачаю, тобто я реально підлаштовуюся під японців і вже не помічаю того, як я сама стаю японкою. Тобто я вже почала розуміти, що я не знаю, хто я є, тому що мені здавалося, що в мене вже навіть немає свого власного якогось, да, там, якоїсь думки. Да? Тобто дуже важливо все-таки бути собою. І я, наприклад, зрозуміла, коли я приїхала сюди, я вже зрозуміла, що тут я така, яка я є, да, і мені комфортно. Тому, ну, по-перше, так, бути собою, але дуже важливо Вміти сказати ні, да? Тобто, якщо ти розумієш, знаходячись там, що тобі некомфортно, треба одразу їхати. Тобто не треба терпіти, не треба чекати того, що буде краще. Якщо тобі некомфортно, краще повернутися додому. І я кажу, що повертатися додому не страшно, це класно. <laughs> Все.